Є два учасника, які по черзі крутять колесо. На який сектор покаже стрілка, те вони і будуть виконувати. Всього буде 8 раундів. Якщо стрілка випадає на ту категорію, що вже була, учасники виконують наступне завдання за часовою стрілкою. За кожен правильно вгаданий трек учаснику нараховується 1 бал. Якщо учасник не встиг відповісти на питання або назвав не той трек, він виконує покарання.
Насамперед, давайте визначимо, хто перший крутитиме колесо.
Я доставляю цю можливість Валі.
Да, добре. Movie.
Зараз звучатиме мелодія із відомого фільму. Ваша задача назвати фільм, з якого взята ця композиція.
Котам під хвіст всі плани, зламалась наша любов із реклами. Попіл димить після драми, і тільки пластик палає між.
50 відтінків сірого тільки українською.
Заховай, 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 заховай свій останній пазл. Не зникай, не зникай, не зникай, не зникай. У фіналі ми знову будемо разом. Так би як слаби, так як треба. Це небо, це небо. Я зажав, так буває від небо. Ми небо, лиш небо. І нашій кухні так пусто без тебе. Ми небо, ми небо. Та любив, хто топив сам за себе. В цьому лего, де я, ти, він, вона.
Я тобі вона. Я не знаю взагалі, що це за фільм. Я згадала, я дивилася його всі частини, коли була маленька.
Ми зараховуємо тобі 1 бал. Натомість, Аліна, твоє покарання є наступне. Надішли в групу з одногрупниками свою смішну фотографію.
У мене всі смішні.
І так, наступною колесо крутить Аліна. Відосик. Пропоную перенестись у кінотеатр. Перед вами буде кліп відомої всім нам пісні, але без музики. Задача полягає у тому, щоб відгадати назву пісні лише по самому кліпу.
Христина Соловій.
Христина Соловій, хто як не ти?
Я відказуюсь від цього часу.
Можливо, в Аліни є ще якась версія.
Христина Соловій, але пісня не хто, як не ти, а «Тримай мене».
Це остаточний варіант?
У мене немає дому? Ні, ще один канал. «Тримай мене».
В цьому раунді зараховуємо Валі 0,5 балів. В Аліни теж була можливість заробити 0,5, але вона її не використала. Отже, твоє покарання є наступним. Тобі потрібно лопнути повітряну кульку, сівши на неї.
Покарання зараховано. І так, випала секція караоке. Зараз звучатиме трек, який був заспіваний людиною так, як вона це відчувала. Ваша задача здогадатись, що це за трек, і назвати автора та назву.
Я утонув в твоїх очах, безхмарних ночах, сам для себе почав, не достукався, кричав, а ти скрутив.
Провела екскурсію Парфенюк.
Правильно.
Ура.
Аліні зараховуємо 1 бал. Натомість Валя виконує наступне покарання. Тобі потрібно швидко і без помилок вимовити скоромовку.
Так, зараз я пару тренувальних кадрів зроблю. <laughs> Ішов Прокіп, кріпів, окріп, прийшов Прокіп, кипить окріп, як і при Прокопі, так і при Прокопі, і при Прокопенятах. Ішов Прокіп, кипів, окріп, прийшов Прокіп, кипить окріп, як при Прокопі, так при Прокопі, <laughs> при Прокопенятах.
Все, зараховуємо. Покарання виконано.
Ура!
Тобі потрібно зателефонувати до друга і за одну хвилину пояснити йому, що це за пісня, але не використовуючи ні автора, ні назву пісні, ні спільно кореневих слів.
Алло.
Алло, Катя, ти можеш говорити зараз?
Ну, наскільки довго ти хочеш зі мною говорити?
Минутку, треба тобі зараз вгадати пісню одну.
Тобі повезло, що в мене обід.
Одного виконавця українського, він такий трохи лисоватий, з бородою, він ще воював, і там в пісні його йдеться, вона українською мовою, що дівчина, там поле, квіти, таке щось. Такої не знаєш?
Чекай, який челік?
Там вітер був, там хтось грався.
Хто який челік, скажи ще раз?
Такий лисоватий трохи з бородою. У нього ще такі кліпси на вухах.
З бумбоксу цього?
Да.
А я там пам'ятаю, яка пісня.
Там вітер, там хтось грався, дівчина, поле, волосся.
Чекай, не грузи мене, дай згадай. Ой, у полі червона калина.
Ні.
Я там помню, що ти хочеш від мене. Мене тільки що дід старий лапав, ти мені пісні даєш.
Ну все, короче, ладно, давай, спасибо.
Отже, ми тобі зараховуємо півбала, так як виконавця було озвучено.
Добре.
Дякуємо за таку класну рубрику. Нам було дуже приємно взяти в ній участь. Кличте нас ще, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Рубрика дуже класна, мені все дуже сподобалося. Дякую організаторам, Культмасові лайк, все. Всі приходьте сюди, дуже класно брати участь. Всім пока-пока.